Система 3-Zip. Це три незалежні блискавки MAXZipper, що забезпечують швидкий доступ до основного відділення рюкзака, а гіпалонові ручки полегшують відкриття в рукавичках. Рюкзак має дві вертикальні кишені, верхня для об'ємних речей та нижня для дрібниць. Схована блискавка біля спини дозволяє отримати доступ до речей першої потреби без відкривання основного клапана. Дві бічні кишені. Глуха для перенесення речей першої необхідності та прохідна, яка дозволяє переносити такі довгі речі, як ноші. Також рюкзак оснащений плечовою системою, яка має анатомічну пластикову раму, що дозволяє зручно розмістити рюкзак на спині, регулювання по висоті та обхвату для ідеальної підгонки до оператора. Для зручного перенесення важких речей рюкзак оснащено грудним опором та поясним, що схований у бічних кишенях. Внутрішня поверхня має 3D-сітку для вентиляції спини. Слід зазначити, що система BVS із знімними пінними вставками створює повітряний прошарок та стабілізує вантаж при русі. Рюкзак виконаний із оригінальної Cordura 500D від Invista, що є стійкою до води та механічних пошкоджень. Має надійні блискавки MAXZipper, що не заклинять у складних погодних умовах. Якісну фурнітуру від WG та Due Emme. Також оснащений інтерфейсом PALS MOLLE з оригінальної стропи Murdock USA.